У Бродівській школі естетичного виховання було людно, тут організували досить на високому рівні патріотичний благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Бродівщина багата на таланти, і у цьому ми особисто переконуємося, коли приходимо до музичної школи. Докладніше у сюжеті. І знову наше квітуче місто Броди звеселяє та долучає людей до активностей. Відтак у Бродівській школі естетичного виховання у концертній залі відбувся концерт учнів та викладачів. Захід був благодійним на підтримку Збройних сил України та проводився за тиждень до Великодня. Згодом до присутніх звернувся директор Бродівської школи естетичного виховання Ігор Безпалько.
Наші викладачі і діти буквально з перших місяців війни організовують і проводять благодійні концерти і різні благодійні заходи на підтримку наших захисників, на підтримку Збройних сил України.
Дітки різного віку показували свої музичні та танцювальні здібності, кожен намагався показати свої навички. Після кожного такого виступу вчителі та батьки дарували свої оплески малечі і підліткам. Але також до вистав долучалися іноді і дорослі, що додавало свого колориту на сцені. Під час концерту були задіяні різноманітні українські музичні інструменти, які діяли на аудиторію у залі дивовижним чином.
Також під час концерту перша заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха висловила свою подяку всім присутнім у залі та тим, хто долучився до виступів.
Дякую, напевно, найперше батькам, які народили таких талановитих дітей. Дякую педагогічному колективу, який ці таланти розвиває і дарує нам можливість сьогодні бути учасниками такого прекрасного великого музичного свята. Дякую педагогам за титанічну вашу працю. Тому що, як говорив вже Ігор Нестерович, це не день і не два, а це і місяці, і роки підготовки того, щоб побачити сьогодні і отримати такі неймовірні емоції від наших талановитих дітей. Я хочу подякувати вам за те, що ви понад складний цей час донатите. І навіть сьогодні ви приймали участь, маєте своє свято, великий концерт, але ви знайшли можливість прийти і на ярмарок, який організовували перед Великодні, і там бути учасниками зі своєю концертною програмою. І сьогодні подарувати таке велике свято, вже більше двох годин ми його споглядаємо і отримуємо радість, насолоду від неймовірних наших дітей. Нехай Господь нас всіх благословить швидшою перемогою.
Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.